В нас вчора було все-таки День Незалежності. Дуже багато привітань, стрічка була вся забита і так далі. Але я на цьому тлі, ну, скажімо так, хотів би все-таки обговорити деякі нюанси, тому що якщо ми це будемо замовчувати, то, вибачте, до одного місця буде та незалежність, якщо ми просто-напросто запхаємо, закриємо роти і будемо мовчати. Бо незалежність, вона нам виборюється зараз такою великою ціною, великою кров'ю, але перш за все незалежність формується за рахунок поваги до інституцій. Мені може подобатися прізвище Зеленський чи не подобатися, але я не можу, ну, говорити щось погане про інституцію. І в нас завжди так є, нам подобаються депутати чи не подобаються, хтось називає Верховна Зрада і так далі, але знову ж таки, це є парламент, який обрав наш мудрий народ, і як би там не було, ну, ми, ми мусимо поважати. У мене була зустріч з нашою е, хорошою подругою Б'янкою Залєвською, е, це журналістка телеканалу «Еспресо», яка нагороджена орденом княгині Ольги була третього ступеню і зараз знову ж нагороджена іншого ступеню орденом княгині Ольги, тобто її нагороджував і президент Порошенко, і президент Зеленський. І ти знаєш, в цьому контексті якраз ми з нею обговорювали, і вона каже, що от дуже багато людей от хейтили, навіщо ти брала нагороду е, Зеленського, бо він же ж там такий, сякий і так далі. А я їй кажу, Б'янка, дивися, все це дуже просто, е, ти, це є визнання українського народу, і тебе нагородив президент України. А прізвище тут не грає вже ролі, тому що це є інституція. В той же час, я не міг, не підгледівши в тебе в телеграм-каналі цієї фотографії, я хотів би, щоб ти все-таки з точки зору свого досвіду, можливо, прокоментував ось оцю, оце фото. Я пропоную його нашим глядачам подивитися, оцінити. Скажи, будь ласка, от в тебе, як в людини, яка прожила, ну вже, скажімо так, не один десяток років, от що? От я? Тому що наш прапор – це теж, ну, інституція. Друже, тобі слово.
Ну, дійсно, я пам'ятаю, з якими обличчями на трибуні почесних гостей під час цього перформансу Зеленського, коли там за декілька хвилин після того виїхала е, Сердючка в хлопчиках, зайчиках, в трус, труселях. І я пам'ятаю, якраз камера вихопила обличчя почесних гостей, які сиділи на трибунах, і настільки емоції вирували в них на обличчях, що було зрозуміло, як їм, ну, незручно за державні символи, ну як це можна дозволити собі. Між іншим, нещодавно провели паралель ця божевільна магівська активістка Мейджор Тейлор Грін в Сполучених Штатах. Вона нещодавно теж пропустилася такої ж помилки. Вона розмістила свою фотографію, де вона сидить, і в неї там як теж килимок такий під столом у вигляді американського прапору. Тобто це, на жаль, ну, для таких от персонажів досить сумнівних спільні такі помилки в них. Але мене ще більше обурило той факт, що почали воювати з тими бордами <clears throat> «Армія, мова, віра», які на День Незалежності Європейська солідарність замовила по всій Україні. І дійсно це теж такий як ефект Барбари Стрейзанд. Якщо, якщо б не почали їх так демонтувати швидко і знімати, і не потрапляти, потрапляли ці кадри, як їх там <clears throat> швидко зафарбовуючи, замальовуючи, знімають ці борди, <clears throat> не потрапили вони б на камери, то, можливо, б не було такого розголосу. А так, дійсно, вчора...
До речі, до речі, ось якраз цей сюжет. Е, кому?
Друзі, а розкажіть, чия вказівка зняти ці борди? Чия вказівка знімати їх?
Заборонили?
Заборонили?
Ну так, яка, ну, нам різниці немає, ми просто фірма, яка обслуговує.
А, без, до вас питань нема. Питання хто?
Ну а я звідки знаю? Хто вас попросив нас знімати?
Просто забор... Ну, <laughs> я маю право.
Отже, такі слова, як незалежність, армія, мова, віра, ну, заважали. І, до речі, дуже багато вже хто написав, що по деяким джерелам, що саме СБУшники почали кошмарити рекламні агенції, що ми вам тут і повістки, і так далі. Чесно кажучи, я не знаю, як на це відреагує відомство Малюка, ну, як мінімум, вони мають або спростувати, або підтвердити. Якщо мовчанка, це значить, що вони підтверджують, погоджуються з тим, що саме на них кидаються ця тінь. Це є вертикаль президента Зеленського. Да, друже, будь ласка.
А я, а я начебто повернувся на двадцять років назад, тому що якраз в дві тисячі четвертому році воювали з нашими бордами веселих яєць. <clears throat> Якщо ти пам'ятаєш, у дві тисячі четвертому році вся Україна була заклеєна тоді цими бігмордами з Януковичем, де були дві великі літери В Я, Віктор Янукович, тому що там принциповий, тому що послідовний, там, тому що там конкретний. І, і ми тоді обіграли ці дві літери, пам'ятаєш, якраз я втік тоді, тоді з України, мені виповнилось сорок років, а тоді сорок років, ну, не прийнято так святкувати пафосно. І я, я втік до свого товариша, сидів там на березі швейцарського озера Лугано з, з дівчиною, ми там вечеряли і якраз спостерігали таку картину. Місцеві студенти закидують своїх професорів в яйцями. І це мені була знайома ця процедура, цей перформанс, тому що мій старший син колись навчався в британській школі в Яфо в Тель-Авіві, і там на день, якраз день народження школи, на щорічному ярмарку така сама була процедура. Єдине, що ці шотландські ці вчителі, вони одягали британці окуляри такі для плавання на, на очі, щоб не, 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 не пошкоджили їм там яйця. А, а тут ці швейцарські, вони в таких кольорових строях, груди так <laughs> виставляють картинно, ловлять ці, ці яйця. І так ми <clears throat> милувалися цією картинкою, пейзажами <laughs> цих швейцарських гір. Повертаємося до номеру. Я відкриваю інтернет і читаю, що ну, це було якраз на мій день народження, двадцять третього вересня, що український хлопчина карпатський кинув маленьке яєчко, яке збило з ніг сто двадцятикілограмового дядю. І ми тоді якраз <clears throat> започаткували в кабінеті Юлії Володимирівни цей проект «Веселі яйця», але ідея була <clears throat> саме з бікбордами. <clears throat> Тобто ми почали обігрувати ці великі дві літери В, Я, «Веселі яйця», тому що бронебойні там, тому що в наших руках. І замовили е, приблизно теж по Україні <clears throat> було в нас замовлення декілька там десятків чи сотень тих бордів. І в останню мить нам не погоджують всі ці компанії, в яких ми замовляли, відмовляються, кажуть, а що це ви рекламуєте? Ну, мені довелося оформити на своє ім'я торгову марку «Веселі яйця», бренд. Приносимо з цього, швидко дуже оформили через юристів, то юристів тоді за, за тиждень буквально там сплатили додаткові там <laughs> гроші. Я приношу це свідоцтво, що ось, будь ласка, я автор цієї ідеї, цього власник цього бренду «Веселі яйця». Вони кажуть, а що те, що це таке, що це за бренд, навіщо він? Ну і нам довелося, це компанія Благо, Благо, Білосвіт, я зараз пам'ятаю, під Києвом, замовили там декілька тисяч цих коробок з цими яйцями. Вони дійсно потім потрапили в продаж, в мережу. У нас в офісі там довгі роки ще валялися ці порожні коробки від цих яєць. І я приношу, кажу, ось, будь ласка, ми виготовляємо таку продукцію, компанія «Білосвіт», вона вже є в мережах. Все рівно, навіть там мій товариш мого там дитинства, юності, такий був покійний вже Сергій Старицький, якого потім застрелив мій колега Кожара, колишній міністр якраз закордонних справ часів Януковича. Так от, Серега був, ну, співвласником, співзасновником великого такого холдингу Перехід Медіа, які були оператором, ну, на, на той час найбільшої, мені здається, мережі цих бордів. Я до нього там, ну, за, як старого товариша, друга, він каже: да ні, ти що, ми такого розмістити не можемо. <laughs> І нам довелося тоді, через те, що не, не вийшло в нас розмістити тоді жодного борда, хоча були вже там, передоплата була теж. Ну, так, це, це, наскільки мені нагадує сьогоднішню цю <laughs> ситуацію з Зеленським. І довелося тоді вже вигадувати інтернет-проект і радіопроект «Веселі яйця». Ми вигадали таку історію. В нас одна з багатьох наших радійних, радійних так, ти якраз нагадуєш, звідки вийшли всі ці сьогоднішні п'ять-шість менеджерів екстра-класу Зеленського, що всі ці колишні младориги, яких, знову ж таки, Сергій Льовочкін завів на, на Банкову. Так от, свого часу в дві тисячі четвертому році якраз дев'яносто п'ятий квартал може знайти поки що там в інтернеті їхні е, ці рекламні оголошення, вони проводили якраз концерти по всій Україні «Молоді регіони». дев'яносто п'ятий квартал, «Молоді регіони».
Так, да, так.
Тобто, коли нам знімали, ну, не дозволяли розміщувати наші борди «Веселі яйця», то висіли борди дев'яносто п'ятого кварталу під брендом «Молоді регіони». Вони підтримували тоді цього двічі несудимого нашого професора. Так от, ну, ми тоді довелося нам вигадати таку історію, що в нас був радіопроект «Синій горобець», який такий, такими запіченими голосима, голосами пере, пере, переспівував там різні веселі куплети, пісні, анекдоти. Ну і ми вигадали, що цей сині два горобця, вони відклали два веселих яєчка, і тоді навіть танцювали два <clears throat> у нас студенти тоді театрального інституту Києва, Карпенка Карого, майбутні відомі українські кіно, кіномитці, навіть зараз в Голлівуді працюють, а тоді <laughs> ще зовсім юні студенти, вони одягали дві великі такі у нас були ляльки в образі цих двох веселих яєць, і вони по Україні перед виступом, коли вже одужав Віктор Ющенко, <clears throat> і вони разом з Тимошенко їздили тоді по українських містах і танцювали на площі під оці наші веселі пісні про те, що ми веселі яйця, не якесь там Фаберже, що наші яйця в наших руках.
А я знайшов, знайшов оцей плакат, отак він виглядав, дев'яносто п'ятий квартал, от як молодь за Януковича, ну і так далі.
Ага, так.
Да, друже, от якраз ця картинка, хто...
Тобто веселі яйця забороняли, да, а дев'яносто п'ятий квартал своїми там оголошеннями.
Ну, зараз, зараз десь приблизно історія повторюється. Але я ще на що звернув увагу вчорашнього дня, це на тези, які сказав Богдан Кротевич, це Національна гвардія, полк Азов, стосовно наших полонених. Справа в тому, що вчора відбувся обмін, це дуже добре, що дуже багатьох полонених повернули, це, це суперово. Але фактично цими словами, зараз я покажу глядачам, щоб було зрозуміло, про що йдеться мова. Е, ой, перепрошую, не Кротевич, а Прокопенко, Редіс. Е, це командир, да, командир, да, командир брига, дванадцятої бригади Азов. Так от, він сказав, українці завжди повертають борги, чи завжди українці додержують слово та повертають своїх полонених? Знак питання. Місця для полонених азовців, які вже понад два роки чекають на обіцяні обміни, у цій формулі не знайшлося. Фактично, фактично, я би так, так би це сказав би. Ну, Зеленського обізвали балаболом. Це таке, можливо, вуличне, з моєї, з моїх уст прозвучало такий сленг, але фактично так і є, тому що саме Зеленський обіцяв і команду на здачу в полон дав Верховний головнокомандувач. І азовці виконали цю команду. До чого я веду цю тезу? Справа в тому, що зараз в застінках Росії дуже багато людей, які є з Азову. Азовці – це добровольці. І також айдарівці. Я хочу нагадати, нещодавно відбувався суд над вісімнадцятьма, якщо не помиляюсь, бійцями батальйону «Айдар». Їх на обмін не віддають. І, звичайно, нещодавно був ще один суд, судилище в Росії над бійцями батальйону «Азов». Їм там запросили сроки від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років позбавлення волі. Виходячи з операції Курської області, росіяни, а саме їхня, та як та, Львова-Білова, сама особисто зв'язалась, вийшла на українську сторону, щоб зробити обмін. Зазвичай таке не відбувається. А отже, для росіян це було дуже знаковим забрати срочників, щоб збити напругу, ну і, звичайно, кадирівців. Не знаю, як за кадирівців, але срочників ми віддали, наскільки я зрозумів, по цьому обміну. Але в такій історії треба було забирати тих, хто кого не хочуть віддавати якраз таки. І от я от тут повністю погоджуюся з цими тезами. Скажи, будь ласка, Зеленський принципово не йде на перемовини про добровольцям Айдару і Азову з росіянами? Ну, бо, бо по-другому це назвати не можу, тому що, буквально ще одна ремарочка мушу вставити. Я колись розмовляв з своїм товаришем з Головного управління розвідки. Кажу, а от як оця черга, обміни, як там номери, списки? Він каже, Ігор, нема ніякої математики, виключно хімія. Ми кажемо росіянам, ми готові віддати, називайте кого, от у вас список є, любого тицяйте, ми всіх віддаємо, наприклад. І просимо в них, віддайте нам там першого, другого, третє, четверте, п'яте по списку вашому, ну, по порядку.
А росіяни кажуть, ні, можемо віддати номер двадцять п'ять, двадцять дев'ять, сорок вісім там і так далі. Бо вони завжди не зацікавлені віддати тих, кого ми просимо, а навпаки віддають там, ну, кого вони собі поважають за потрібне. Так от, в контексті, коли ми завжди просимо, то росіяни диктують умови. Сьогодні росіяни запросили. І ми могли скористатися цим шансом. І місце для азовців мало би знайтися тут в перших рядах. Чому? Бо саме їх найбільше всього тортури, саме їх найбільше того всього нищать. Азов, Айдар, тобто ті підрозділи, яких росіяни в себе там нарікли екстремістами і карателями. Ну і мені це, звичайно, також обідно, тому що айдарівців теж дуже багато. Ми могли би як мінімум поміняти саме, саме зараз на прохання російської сторони. Але Зеленський на це не пішов. І як ти вважаєш, не пішов бо чи не пішов чому?
Ну, цікаво, що навіть ті полонені росіяни, які були, потрапили в полон після початку цієї Курської операції, вони на камеру якраз зверталися до Путіна і просили звільнити саме азовців. Тобто було декілька, я бачив декілька таких кадрів, коли, ну, мабуть, це відбулося на вимогу, це не була, мабуть, їх ініціатива, але на вимогу наших оборонців, наших військових, вони записували ці кліпи, тому що саме в ці дні відбувалося це ганебне оце судилище в Ростові, де абсолютно під вигаданими якимись звинуваченнями людей там збираються запроторити за грати на двадцять-двадцять п'ять років. Тобто це ну, настільки очевидна була річ, що це настільки для нас болюче це питання, і ми ж знаємо, скільки родичів практично щодня чатують там під адміністрацією. Я сам якраз передавав <clears throat> від нас вітання, підходив, там ставив свої підписи, тому що вони на розі Круглоуніверситетської та е, Лютеранської, вони там встановили свій пункт, де постійно нагадують про долю своїх родичів. Ну, крім того, влаштовують там подібні теж акції на Хрещатику, в інших містах, але це саме найближче місто до, до, до Банкової, до Офісу президента, яку там сьогодні перетворили на <clears throat> таку закриту абсолютно зону.
Флешмоби, акції.
В мене вчора якраз спілкувався зі своїми сусідами там на Шовковичній, ну, в них на, на, на Лютеранській квартира, де в них вночі раптом там щодня перевіряють декілька разів там <clears throat> дахи в цих будинках, так там пильнують, да, щоб не було ніяких якихось підозрілих осіб в цьому урядовому кварталі, але вриваються серед ночі, вриваються озброєні в квартири, перевіряють там, хто там проживає, хто перебуває, хоча все ж обнесено цими пропускними пунктами. Ну, <clears throat> так чи інакше, Я ж кажу, що болюче це питання азовців, айдарівців, і той факт, що навіть жодного з них не було включено цього списку, це дійсно викликає великий подив. Тим більше, що, як ти сказав, ми мали скористатися тут своїми перевагами, що це була ініціатива саме з російської сторони. І якщо виявиться, що там дійсно, крім строковиків, там були ще й кадирівці, ну, то, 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 то це взагалі тоді ганебна ситуація. Чому ми кадирівців в першу ж, буквально по першому ж виклику з Москви віддаємо і не включаємо тих, хто вже перебуває, вони там скільки там, ну, максимум тиждень перебували в полоні, а наші хлопці-оборонці були з, ну, віддані на відкуп росіянам в травні двадцять другого року, тобто вже практично в два роки і три місяці, да, двадцять сім місяців вони вже перебувають в страшних умовах російського полону. Ми ж бачили, якими повертаються наші хлопці понівечені психічно і фізично. І цей <clears throat> факт надалі має там надати нам ще більшої такої наснаги нашим зусиллям для, для того, щоб поставити це питання ще більш критично по відношенню до наших вимог.
Боже, я з тобою повністю погоджуюся. І в мене складається таке враження, що, ну, я не хочу там, знаєш, зараз говорити, що це якийсь договорняк, але я вважаю, що в цій історії, як то кажуть, жертовність добровольців не оцінена президентом, верховним головнокомандуючим. Ну, це десь так приблизно, як пам'ятаєш, як перед, ще до початку повномасштабки, коли Зеленський не хотів проводити парад військовослужбовців і ветеранів АТО на Хрещатику, і ми казали, якщо гетьман з нами не йде, то ми вийдемо без того гетьмана. Ну, десь так ми і вийшли, і ми вийшли і без нього. Але якраз в контексті того е, моменту, що поки одних, які хочуть додому, нам не віддають, інші, незрозуміло як, виїжджають. І тут я з тобою хотів обговорити одну тему. Значить, отже, всі пам'ятають нардепа такого Дмитрука, захисника російської секти в Україні. І що відбулося? Ну, вчора була, все було, як то кажуть, значить, скандального Дмитрука помітили у Молдові. Ну, по-перше, мене ця новина зацікавила з двох сторін. Сторона номер один полягає в тому... Ой, перепрошую. Так, сторона, сторона номер один полягає в тому, що... Бо в мене тут телефон задзвонив <laughs> в усі, я відчую його. Так, е, значить, е, в тому, що яким чином Дмитрук перетнув кордон України.
Це дуже цікавий момент, тому що на кордоні Молдови він вже писав заяву, що він політичний біженець в зв'язку з тим, що він незаконно перетнув кордон Молдови. І от мене в цій історії зацікавило, а наш кордон, він через Тису плив чи кудою? Ну, взагалі, ця історія цікава тим, що е, депутати Верховної Ради України через кор- пропускні кордонні пункти можуть виїхати лише за наявністю чогось. Ну, якогось листа, от, наприклад, там е, Трубіцин, корупціонер, виїхав за підписом листа від Буданова. Е, ми можемо констатувати той факт, що, наприклад, там, е, як там, е, де, колишній очільник фонду держмайна також чухнув за допомогою якогось листа е, і так далі. Я не знаю, як Дмитрук пересік кордони, чому не затримані ті, хто його пропустив. Я пригадую, коли, наприклад, на запрошення високопоставлених чиновників Сполучені Штати не відпускали того ж самого Порошенка. Ну, це був цілий цирк, розіграний на прикордонній заставі. І я знаю на сьогоднішній день, яким чином знущаються над громадянами України в чергах на наших митницях. Я, друже, я перетинав кордон по справам, я тобі скажу, ну це, це навіть передати неможливо, коли там стоїть е, до десяти автомобілів і вони проходять кордон на протязі там трьох-чотирьох годин. Тобто люди, там жінки з дітьми, ну, ну це, це, це капець, я навіть не можу. От. Тобто я надивився на то все, на наших, як то кажуть, вгодованих, по-другому їх не назвеш. От, і, чесно кажучи, так от Дмитрук. Дмитрук, як що, він зараз буде просити політичного притулку і так далі, і так далі. Як ти вважаєш, це спланована акція за участю Офісу, чи дали можливість уїхати, чи це форс-мажор, який стався, і завтра якогось прикордонника арештують і посадять до в'язниці?
Ну, треба дійсно з'ясувати, на яких підставах і яким чином він виїжджав з, за кордон. Якщо він дійсно нелегально, як колись там цей Саакашвілі, да, в якихось там коробках з молоком чи з чимось там він, <laughs> він виїхав, то це одна річ, то тоді він взагалі підпадає під дію карного там кодексу нашого. А якщо на підставі якогось документу, то хто, що це за установа, яка видавала цей документ? Але, ну, дійсно, одразу ж в Молдові почав писати звернення щодо політичного притулку. Ну, я не <laughs> дивуюсь, що в нас вже депутати колись обиралися від цієї великої зеленої, зеленої команди, да, і тепер вони е, <laughs> звинувачують сучасну владу в їхньому переслідуванні.
Слуг народу?
Ну, тут, в принципі, нема чого дивуватися. В нас Дубінський, який на вимогу Банкової свого часу почав розкручувати плівки Деркача, який сьогодні е, балотується в Російську Держдуму, то, можливо, і <laughs> цей Дмитрук теж планує собі якесь місце знайти в тих чи інших там російських, російських органах. Тобто, на жаль, ми ж тоді, коли аналізували ці списки, там були рекордсмени по кількості перетину російського кордону. Цей самий, як його, Куніцин, да, чи Куніцький якийсь там, в нього, по даних прикордонної служби, він напередодні з виборів до Верховної Ради, він там щось десятки разів перетинав російський кордон.
А,
Як це можна було пояснити, що від президентської фракції людина обирається в парламент і їздить як, ну, <laughs> додому до Російської Федерації? Тобто там, на жаль, агентура, все, все було просякнуто проросійською агентурою, тому тут нема чого дивуватися.
слухай, друже, <laughs> ти, ти тут кажеш за громадянина України, який їздив через російський кордон. Я тобі хочу сказати, що очільником президентської фракції в парламенті пана Арахамія є людина, яка громадянство отримала лише в п'ятнадцятому році. І у відповідності до нашого законодавства він аж ніяк не мав права балотуватися в дев'ятнадцятому. Але, я так розумію, бабло побіждає зло. Десь так, чи, можливо, якісь інші, не знаю, любов. Але пригадуючи любов Арахамії до Абрамовича, як, яким чином він його виводив з-під санкцій, то я можу сказати, що ця любов, напевно, підкріплена не тільки листом е- і так далі.